Привіт! Ознаки, які очевидно чи неочевидно підкреслюють наш вік. І я знаю, що більшість жінок не хочуть казати, скільки їм років, вони або применшуються, або <laughs> взагалі просто не кажуть. І, звісно ж, кожна жінка, як не крути, ну більшість жінок хотіла би виглядати молодше. Я зараз розкажу купу ознак, а от ви пошукайте їх у себе, розкажіть мені в коментарях, що знайшли, і потім, можливо, якщо встигну сьогодні, якщо ні, то в наступному відео розкажу, як позбавитись більшості з цих ознак і як почати виглядати молодше. Отже, поїхали. Враховуючи, що я власниця косметичного бренду і моя робота робити жінок гарними, звісно, я можу зразу зрозуміти, скільки жінці років. Угу. В кадр війшла головна героїня Алічка. Дякуємо. Все, до побачення. Так от, враховуючи, що я власниця косметичного бренду, ми виготовляємо дійсно круту робочу нішеву косметику. Якщо ви навіть живете за кордоном, ми з радістю вам її відправимо. То я можу вам сказати, що це моя робота бачити, на який вік виглядає жінка. І у мене <laughs> от просто хобі, я коли дивлюсь будь-який фільм, особливо я люблю ці американські, де, знаєте, кожна жінка отака підтягнута, натягнута. Я по певних ознаках зразу розумію, от плюс-мінус, скільки їй років. І перше, на що звертаю увагу, це наша шия. От ви дивитесь на мене, мені п'ятдесят років, і наче отак візуально шия виглядає непогано, правда ж? Ну от нема тут зморшок, кільця Венери, особливо коли вони такі більш глибокі. Плюс отут, от уже, знаєте, таке дрябліннячко. І ще часто я дивлюсь на обличчя, от буває, як я сказала, голлівудських зірок. Я думаю, господи, яка красуня, скільки ж їй? Років тридцять-тридцять п'ять. І потім бачу ось отут отакі тяжі. У мене вони є, зараз спробую їх показати. Не знаю, <laughs> чи вдалося. Ну, я маю надію, ви зрозуміли. Ось отут вони йдуть, ці маловидимі, але вже є тяжики. Це означає, що з часом наша платизма, вона стає більш жорсткою, натягується, і, відповідно, ми бачимо ось ці тяжі. Угу. І знову Аля прийшла в наш кадр. Алюсічка, все, давай. Тому доглядати за шиєю мега важливо, так само, як і за обличчям. Бо я знаю з досвіду наших жінок, коли вони купують найдорожчий крем і мастяться ним ось так. Тут нічого начебто й не треба, але насправді ці креми дуже-дуже потрібні, і, дівчатка, я вас прошу. Так, Аля знову прийшла в кадр. Аля, будь ласка, все, іди. Тому, дівчатка, я вас прошу, не нехтуйте доглядом за шиєю і робіть масаж. Я неодноразово показувала на цьому каналі, як робити масаж. І починати його завжди треба з зони декольте і шиї, і вже далі робити масаж на обличчі. Тому Можете подивитися, пошукати, впевнена, ви знайдете для себе щось цікавеньке. Далі, зона декольте. Наша звичка спати отак от на бочку. Я знаю, що багато хто любить, а ще багато хто любить взагалі спати обличчям в подушку. Дівчата, це от ваш ворог після сорока років. Повірте, всі оті заломи будуть і на вашому обличчі, і на вашій зоні декольте. І знаєте, коли я це зрозуміла і у себе почала бачити кожного ранку отакі от заломи буквально на зоні декольте, я зрозуміла так, зупинились і починаємо щось робити. І ви знаєте, я звикла спати на спині. Як це не дивно, раніше мені здавалося, що це неможливо. Можливо, коли ти хочеш виглядати гарно. І заломи зникли, бо я робила масажики, і от я цими масажами їх якось а, змогла прибрати, і далі вони вже не з'являються. Далі, якщо помічали, з часом у багатьох людей після сорока років ось отут є такі, наче складки. Одна, дві, три. Справа в тому, що наша шкіра поступово, вона <laughs> якби обличчя трошки розширюється з віком. І оці складочки, вони йдуть сюди в сторону. І так як уже шкірі нема куди діватися, вони зупиняються біля вушок. І, відповідно, ми бачимо одну, дві, три складочки. Тож по них от зразу можна зрозуміти, що людині за сорок. І чим глибші і, ну, такі дрябліші ці складки, тим, звісно, доросліша людина. Вуха. Ой, ці вуха і цей ніс, вони ж взагалі не припиняють рости ніколи. І з часом по вушній мочці, особливо у жінок, тому що, ну, чоловіки ж сережки не носять, а жінки полюбляють. То якщо сережка отак от відтягує вухо, і воно таке, знаєте, тут трошки дрябле. А, цікаво, є таке слово дрябло, дрябління? Мабуть, є. А ну напишіть мені в коментарях, чи є слово дряблий. Так от, оце таке дрябле вушко, і по ньому теж видно, що людина уже десь трошки за. Так само і з носом. Носи ростуть, особливо у чоловіків, я думаю, ви помічали. Ти думаєш, ну чого у того дядька отакий от ніс великий? Наче на фотографії двадцять років назад то ніс таким не був. Ну так, отака особливість. І те ж саме з бровами. Вони, <laughs> вони чомусь, ну, у жінок трохи менше, а у чоловіків то дуже сильно. Знаєте, оце такі кустаті брови, вони ростуть якось хаотично, негарно, і тому особливо чоловікам раджу підстригати брови зразу мінус п'ять років. Ну, жінкам також, якщо, звісно, ви не як я <laughs> і не вищипали ті брови у свої двохтисячні, <laughs> знаєте, коли то брови ниточкою були модні, і ти такий ходив красивий, <laughs> зараз дивишся на себе, і от мені треба робити оцей перманентний татуаж, тому що інакше, ну, мої брови будуть виглядати просто жахливо. Виходу нема, я його роблю. І ще татуаж. Жінки з колишніх часів, які робили отой татуаж і не вивели його потім лазером, а так і продовжують з ним жити.
Зразу, повірте, це видає, якого року ви народження. Бо в теперішніх техніках уже оцих татуажів з синюшними бровами їх вже нема. Ідемо далі. Сивина. От знаєте, я та людина, яка ходила би з сивиною. І я декілька разів поривалась, просила свого перукаря, питала, чи не можемо ми вже залишати мою красиву благородну сивину, як я собі думаю. І вона мені весь час каже: Наталя, ну ви виглядаєте старше. І оця сивина, вона додає, ну, знаєте, такого білизни на волосі, і здається, що тут такий дуже широкий пробір. Пробір, господи, цікаво, як оце отут от буде слово? Дівчата, чесно, я тут не знаю, як сказати, напишіть в коментарях. От. І здається, що в тебе рідке і негарне волосся. І плюс сивина, вона не має оцього красивого блиску, який є у волосся і який також додає молодості. Тому, ах, поки я без сивини. І не знаю, коли буду з нею ходити, тому що, як я сказала, от дві мої потуги, вони закінчилися нічим. Молодості, ну не те, що молодості, краси мені це не додавало. Ідемо далі. Шия. З часом і з віком наша шия, вона наче скорочується. І чим менша та шия, і плюс у людей, які старші, у них шия і плечі подаються вперед. Що я маю на увазі? Ну, тобто у старших людей обличчя наче, от спробую це показати, воно йде отак, і у багатьох іще є зайва вага, і ми можемо тут от бачити такий на наших плечах, і наче на спині, це називається вдовий горб, ну, може він якось інакше називається, але в народі саме так. І от якщо є оцей горбик, ну це зразу плюс п'ять до нашого віку. І його можна прибрати, якщо вам цікаво, я можу от показати вправи, я їх знаю, на те, щоб прибрати оцей горбик і щоб трохи розпрямити плечі, і взагалі, до речі, про плечі, тому що, знову ж, коли ми стаємо старші, ну, таке відчуття, що наче на своїх плечах ми несемо все горе і оту скорб. Щось сьогодні, я перепрошую, у мене погано з словами, які я можу згадати, ну, всю печаль єврейського і не тільки народу. І от ми починаємо ходити отак, плечі оці опущені, а насправді молодості додає осанка, рівна спина, звісно ж, і такі рівні гарні плечі, і плюс коли ще і шия рівна. Тож це все поправимо. От повірте, є купа вправ, які можна робити, і за рахунок цих вправ ми можемо повернути оцю осаночку, оцю красиву шию. Навіть шия починає бути, так, Аля знову вам передає привіт, шия починає бути, Алюсічка, іди вже, прошу тебе.
Шия починає бути більш прямою і вона наче витягується. Тож, якщо цікаво, дівчатка, пишіть, я зніму окреме відео. Йдемо далі. Почали про поставу спину і шию, і далі йде наша хода. Тому що у людей, які вже трохи старші, у них зазвичай, знаєте, ідуть ноги і більше нічого. Тобто верхня частина тіла, вона стає такою трохи жорсткою і рухається, ну не те, що більш повільно, але вона рухається, ну, не так активно, як у молодих. Нема цієї грації, нема отакої от рухливості верхньої частини тіла, і ноги, вони вже трошки, ну, наче пересуваються трохи важко. І от якщо здалеку, то людину, якій трошки більше років, <laughs> ніж вона хотіла би, щоб їй дали, видно. Ще неочевидний факт, але я впевнена, <laughs> мене зрозуміють ці люди, у кого з віком погіршується зір. Це коли ми от близько вже не можемо нічого прочитати, і в ресторані ти сидиш, <laughs> і оце меню ти відтягуєш отак. Все. Вважайте зразу, хто хотів, той считав, що вам трошки більше років. Тож, можливо, є сенс носити з собою окуляри, <laughs> щоб, знаєте, якщо вам не хочеться, звісно, підкреслювати свій вік і неочевидні факти, от неочевидні, але оці от фрази в моєму віці, колись, а от колись було краще, ну і так далі. Я думаю, ви прекрасно розумієте, цим грішать наші батьки, і я почала <laughs> також уже іноді, ну, в розмовах те ж саме казати, а от колись, от якось, а от ти пам'ятаєш, це колись там якийсь фільм був, господи, і краще не згадувати курс долара, який ти пам'ятаєш, плюс які ти мультики дивився, Катрусин кінозал і так далі. Ну, це я шуткую, звісно. Давайте йдемо далі. Ось тут з часом у нас з'являються такі валики під пахвами і біля грудей. Чи можливо їх прибрати повністю? На превеликий жаль, ні. Я думаю, ви навіть у голлівудських зірок побачите, от ті, кому ближче за сорок п'ять, у них у всіх отут уже ці валики є, але в когось менше, в когось більше. Той, хто займається спортом, того, звісно, набагато менше. Тому секрет є, прибрати їх, звісно, можна. О, я забула про обличчя ще додати. Пігментація, на превеликий жаль, після сорока п'яти плюс-мінус на обличчі з'являється пігментація. Це тільки-тільки перші прояви, так само, як і на руках. А от з часом ця вікова пігментація, вона з'являється все більше і більше. Тому я би радила, як тільки бачимо перші ознаки пігментації, не нехтувати і починати її зводити. Чи якимись кремами, чи, можливо, додайте туди е, якогось пілінгу, плюс лазерні різноманітні процедури, але це можна прибрати. Ідемо далі. Наші руки. У жінок, які старші, у них зразу ось отут, знаєте, висить щось. У мене теж підвисає. До речі, це незважаючи на те, що я займаюся, Роблю силові, підтягуюсь навіть на турніку. Але якщо крила висять уже отак, все, вважайте, зразу зрозуміло, що жінці за сорок п'ять. І, звісно, ось тут шкіра на наших ліктях, вона також стає грубіша, сухіша і набагато більше оцієї тканини. Тому я не просто так кажу вам, користуйтеся кремом для тіла кожного дня. Оцей крем через п'ять-десять років вас просто виручить, і ви зрозумієте, що ви не просто так його наносили. Тобто ви свою цю прекрасну шкіру зволожуєте, не даєте їй сохнути, розтягуватися, не даєте їй ставати тоншою, і за рахунок цього ваше тіло і ваша шкіра виглядає набагато молодше. Але не чекайте результатів от просто зараз. Це те, про що я завжди кажу. Всі ці прекрасні результати ви побачите. Питання тільки коли. Але ви будете точно цим задоволені. Йдемо далі. Руки. Руки дуже сильно видають наш вік. Ось мої руки в п'ятдесят мені років. І по мені, ну, якщо придивитися, то видно, що вони вікові. Але, до речі, знаєте, ви ж, я думаю, знаєте оцей тест, та, що можна ось руку. Ми тримаємо десять секунд, потім відпускаємо, і наскільки шкіра у вас швидко розходиться. Якщо, ось, будь ласка, я опублікую вам дані, перевірте себе, напишіть, за скільки секунд у вас розійшлась ось тут шкіра. Що я роблю для своїх рук? Я ж кожного дня наношу маски на обличчя, шию, зону декольте, це просто святе у мене зараз. І от коли мені вже виповнилося нормально років, я зрозуміла, що треба це робити кожного дня. Наші маски наносити можна, і це працює. І я так само постійно наношу ці маски на руки. От просто завжди. Плюс крем для рук ввечері – це святе. І як я сказала, крем для тіла у мене також кожного дня. Плюс я ще додаю ензимну пудру скраб. Ось, будь ласка, у нас вона є дуже крута пудра. Раджу звернути увагу. Оцієї баночки вистачає на рік. Вона просто дуже-дуже економна. Також у нас ще є такий релаксуючий скраб кавовий. Він фантастичний, повірте, такого ви ще не зустрічали ніде. Це наше ноу-хау, наша розробка. Я сказала, робіть скраби, робіть креми, але йдемо далі. Над колінцями шкіра, от вона з часом наче стає така дрябліша і валики з'являються, наче жирочок. Навіть якщо ноги наче стрункі, все одно оці валики вони видають вік. Тому тут, ну, можна робити вправи, певні види такі присідань, я можу показати, що з цим можна робити, але багато голлівудських зірок, вони цей жир прибирають хірургічним шляхом, бо, ну, видає от воно, наче в тебе і стегна красиві, і ноги красиві, а по цих валиках, по цьому жирку зразу видно, що ти не тридцятилітня гарна а, жінка. Про вени на ногах, оці сіточки я навіть казати не буду. Звісно, це з'являється також з часом, і тут, ну, тут тільки йти до лікаря і вирішувати цю проблему, або ж додавати різноманітні вправи, робити різноманітну капілярну гімнастику, робити лімфодренажні вправи, і воно стає набагато краще. І, звісно ж, звісно, з часом наше тіло наче обпливає. От воно стає таке, знаєте, а, наче желе. Я маю надію, ви мене зрозуміли. І от навіть по якості цього тіла можна зрозуміти, що ти не персик. І тут от цей секрет є, я вже сказала, крем і хоч якісь силові вправи, і тіло можна тримати і до шістдесяти, і до сімдесяти в дуже-дуже чудовій формі. Але, ну, треба хоч щось для цього робити. Запах. Знаєте, в наш час можливостей, гігієни і так далі, в принципі, це не очевидно. Але у мене дуже сильно чутливий ніс, і я чую цей е, віковий запах. Я не знаю, як це пояснити. Е, напишіть мені в коментарях, чи розумієте ви, про що я кажу. Е, його можна уникнути, але тут багато гігієни, догляду за своїм тілом і плюс, звісно, е, використання різноманітних дезодорантів, плюс додавання парфумів, і проблема вирішується. Але гігієна має бути от двічі на день. Тоді цей запах не чутний. Але у декого він є, і я від жінок, ну, я говорю зараз за жінок, про чоловіків, в принципі, не говорю, тому що у нас все-таки більш таке жіноче ком'юніті, але від деяких жінок так я цей запах чую. Погляд. Як би я там не молодилась, <laughs> якщо дивитись на мій погляд, зразу видно, що все-таки мені так суттєво за. Він стає, <laughs> знаєте, такий, наче трохи обтяжений. Ще у багатьох, я розумію, що зникає оцей блиск радості, насолоди життя. Плюс, можливо, у вас цього нема, але у мене, до речі, оце постійне, наче тяжіння на очі і така важкість в очах, і в мене очі поступово, буває таке відчуття, що вони аж затьмарюються. Ну, в мене це пов'язано з внутрішньочерепним тиском, я знаю чому, але повністю це не лікується і нічого з цим зробити я не можу. Ну, от як є. І, звісно ж, навислі повіки, вони дуже-дуже сильно видають вік. І тут до певного часу, я пам'ятаю, що я до сорока семи я могла ще піднімати навіть оцей погляд. Тобто, коли я почала займатися масажами десь от після сорока, Я сім років, як могла, підтягувала оці свої повіки. Були різні методи, і я їх періодично показую, бо я і зараз це роблю. Але потім я вже не витримала і пішла і зробила блефаропластику. Якщо є можливості, я вам дуже-дуже раджу. Лікар у мене був Мацюк, якщо хочете, загугліть, але не буду вказувати ні клініку, нічого, бо свого часу я питала, чи хоче він, щоб я його рекламувала, чи просто про нього розказувала. Він сказав, що йому на рік вперед вистачає клієнтів, настільки він затребуваний <laughs> хірург. Я ще трошки повернусь до нашого тіла, тому що от якщо ми роздягаємося і десь на пляжі ходимо, то ще є от такі неочевидні штуки, але над пупком з'являється така горизонтальна, наче полоса чи зморшка. Плюс наші стегна, вони більш дряблі. От без спорту і без якихось фізичних навантажень виглядати класно і з підтягнутими сідничками ну просто неможливо. Це я все вам вкладаю в голову. Дівчаточка, піднімаємо свої дубці, робімо хоч щось для себе коханої, щоб виглядати класно. Бо якщо ви будете тільки ходити на якісь процедури, наприклад, навіть в якийсь салон, і ви будете робити уколи краси, то, на превеликий жаль, ваше тіло видасть ваш вік. Не можна отут от наколоти, а тут залишатися як той шарпей. Тому тонус тіла <laughs> дуже-дуже важливий. Я повернусь ще до нашого обличчя, і що вже там казати, коли у нас ось отут з'являються брилики, ось отут провисає друге підборіддя. У мене десь тридцять вісім років підборіддя висіло, я ще пам'ятаю, думаю, господи, як ганчірка висить. І потім я масажами змогла його оце прибрати. І, в принципі, досі ще воно тримається. Але, звісно, починає а, уже овал у нас а, трошечки змінюватися, підборіддя, звісно, таке стає важче. І по цій нижній третині обличчя дуже сильно можна побачити, наскільки ми змінилися і наскільки немолодо виглядаємо. Плюс кутики губ і кисетні зморшечки. Боже, я з цим борюся, бо у мене вони починають з'являтися, і плюс від природи у мене, ну, так виходить, що сама нижня губа у мене набагато більше, десь вдвічі більша, ніж верхня. І у мене від природи вони, ці кутики от завжди опущені вниз, <laughs> тому я вже чекаю, коли, коли вони попливуть. Але весь час я от вам показую ці масажі, я так сама теж масажую весь час для того, щоб хоч трошечки, але підтримувати. Знаєте, ще у людей, які старші, у них можна зрозуміти, що вони старші, чому, тому що в них часто ця нижня щелепа, вона така, наче стиснута. Типу так, от ми сильно стискаємо зуби, губи, чого ми, я сама, ну, <laughs> я думаю, що я так стискаю. Тому я практикую цю посмішку Будди і взагалі сама з собою практикую іноді посміхатися саме для того, щоб <laughs> не забувати Щоб якось контролювати себе. Маю надію, вам було цікаво, ви не знайшли очевидних чи неочевидних ознак дорослішання, але якщо знайшли, теж напишіть в коментарях, щоб я проаналізувала і зробила додаткове відео, як цього позбутися. І, як завжди, за коментар під цим відео через одне відео ми розіграємо, ну давайте, хай це буде живильний крем для тіла. І ось переможець попереднього розіграшу, будь ласка, зверніться до нас. Взагалі, дівчата, ми вводимо нове правило. Для того, щоб приймати участь у розіграші, треба бути підписаним на цей канал. Тому, будь ласка, підпишіться, і щоб, по-перше, не прозівати, чи ви виграли, і, по-друге, надихатися змінами або якоюсь інформацією, яку я несу на цьому каналі, і ставати більш активними, енергійними і молодими. Дякую, що подивились. До наступних зустрічей!